Щиро дякуємо Богу за черговий подарований день ним, за мирне небо спокійне над нашими місцевістю, за сили здоров'я, за те, що дає можливість працювати. І просимо благословіння на день сьогоднішній, прибув з нами, благословив, допоміг правильно зробити нашу працю, спланувати все
Ми маємо відкидати
для того, щоб стовпи не заважали транспорту вантажному заїхати, вивозити ґрунт, завозити все, що потрібно для будівництва. Прибирають старі стовпи,
То покладемо так, як
також складають план будівництва. Сьогодні підготовили місце під фундамент для самого важливого об'єкта на кожному будівництві – вбиральню. І брати планують і все продумають, як би було правильно все зроблено, щоб було зручно для всіх.
Камінь, я тобі
Оце Греця так попозі робив, як він зараз робить. Це на цілий вечір він там буде пилити.
Блоки, які вже не потрібні, віддають тим, кому вони пригодяться в господарстві,
Добре подумав.
допомагають перевозити.
Пили. Ну так хтось над'їде. Я так розпов. Ну, ти бачиш, я розбив.
Брату і отбойний молоток не потрібен, хороше кувадло і зробив порядок стовпом. А тим часом сестрички привезли вже нам обід.
Дуже добре.
Брати помили руки і мають можливість відпочити півгодинки, пообідати,
Метрів дев'ять порогів файно поробив.
В інтернет нічого більше не будемо кидати.
поспілкуватися.
Бо
Дуже смачненький обід сьогодні був. Хлібчик, дякуємо брату Володі Гуцулу за хлібчик, дуже класний, спечений. Молодець, братику.
Я вже не знаю.
Борщик домашній, чудовий, класний, гарний, смачний.
Ну так. Що зробиш? На жизнь та й Бог.
З тої сторони.
Баба по ножі
Контролюю процес, чи все дівчата.
Ні, ні, це не
Плов, салатик, компотик, пончики такі чудові, класні, смачненькі.
Я
Дякуємо, сестрички, що ви так потрудилися багато для нас. Хай Бог благословить і ваші руки, і вашу працю.
Ну, чекай, дивись, ну покладься, може хтось. Стаканчик. Ложечки.
на це. І сусіда як має бути, все як положено.
Стаканчику там є.
А, а ми, ну ми, ми не прогадали.
Треба знати, треба знати, де сідати.
Що так не проситься, то ти я розмальовано. Дуже ногами розбилися, руки, да. Молодець, оце так должно. Тут ходити, сидіть. Що зараз то
Чай вам. Може, ще хтось хоче.
хліба тебе, що молодець, а що ти? Що ти не казав, що ти сама? А ти ще прийдеш, так, Володь? Не знаєш? Я ну сподіваємося, що ти хочеш сказати, що буде смачно буде.
О, я тут помаленьку.
Ні, ну це свіжо.
Свіжо?
Ну, це все.
Як? Кава, чай, кофе.
І все, обід закінчився, приїхав ескаватор сьогодні, другий вже ескаватор. Треба приступати
Ну це не чуєш?
до праці далі.
Дуже добре було б, якби на завтра, хто має можливість брати трактор і прицеп, котрий може перевертати. Будь ласка, під'їжджайте, щоб відвозити від екскаватора глину. Дуже було би чудово, бо немає чим возити.
Що, ти прийшов теж допомагати, да?
Собачку нашого забрали, але прийшов замість нього другий сьогодні сусід наш провідати.
Ой, хороший хлопчик, да.
Прийшов в гості, подивився і побіг додому. Дякуємо Богу за прожитий благословенний день.